На зв'язку з вами ваш ортодонт-гнатолог Свінціцький Борис Володимирович. Вітаю вас з Днем ортодонтичного здоров'я і сьогодні вкотре, користуючись нагодою, хочу вам нагадати коротенький чек-лист перевірки ортодонтичного здоров'я. І так, перший візит до ортодонта рекомендовано у віці 6-7 років. Якщо вас щось турбує раніше, можете звернутися раніше, але ідеально це 6-7 років, на що ми звертаємо до 6-7 років увагу інтенсивненько. Це як перекриваються щелепи. Дивимось, верхня щелепа перекриває нижню у передній ділянці, і верхня щелепа перекриває нижню у бічній ділянці. Якщо у вас навпаки низ попереду верху або бічна поверхня нижніх зубів знаходиться попереду верхніх, це є вже прямим показом звернутися до ортодонта, не чекаючи 6-7-літнього віку. Наступне, як дитина спить. Дитина має спати з закритим ротом і не храпіти. Якщо вона спить з відкритим ротом, рекомендую звернутися до лора і однозначно до ортодонта, тому що, скоріш за все, буде завуження верхньої щелепи. Як дитина ковтає? При ковтанні ваша дитина не повинна напружувати підборіддя. Наступне, як дитина ваша говорить, вона не має картавити ніякі звуки. Якщо є з цим проблема, однозначно логопед. Порушення функції язика призводить до погіршення рівності зубів. І так, це основний чек-лист дитячого прикусу. Тепер дорослий пацієнт. Якщо у вас є скученість зубів, якщо у вас є стертість зубів, якщо у вас є рецесії, це опускання ясен, якщо у вас є хруст в суглобі, якщо у вас є нерівномірне відкривання роту, якщо у вас є напруженість в жувальних м'язах, скроневих м'язах, це все є показом звернутися до ортодонта. Якщо ж вам ваші зубчики подобаються, і ви зовсім не мотивований пацієнт, і думаєте, чому я до того ортодонта піду, він зараз мені щось наговорить, не йдіть, тому що самий класний пацієнт – це мотивований, який хоче стати здоровішим. Всім бажаю ортодонтичного здоров'я, вітаю вас з цим маленьким святом і гарного дня!